Леонід – один з небагатьох жителів Дробишева, який знає, де в селі розташована підземна церква.
Все по красоте. Человек сам сделал, все по красоте сделано.
Цю підземну церкву у пагорбі зробив священник Православної церкви України отець В'ячеслав. Все самотужки, працював лопатою і відром.
Це називається якби царські врата, і вони правильно називаються, якщо по суті сказати. Але все дуже зроблено дуже простенько, тут нічого такого нема, скажімо, ні, ні срібла, ні золота. Звичайна фанера проста. От, а це іконочки. Я часто тут службу не служу, а декілька разів у рік можемо відслужити літургію тут. Тому зроблено невеличкі, невеличкі такі вівтарна частина, бачите як? Викопано невеличкий пристіл, так само з глини, жертовничок зроблено також тут. Все простенько, тут нічого такого. Звичайна природна глина, звичайні, е, наша така глина, ось біла такого кольору вона має.
Цю печеру В'ячеслав викопав ще до того, як став священником, близько двадцяти років тому. Православним віруючим був з дитинства, в селі храму не було, і він захотів зробити місце, де можна молитись. Надихнули В'ячеслава каплички, побачені на заході України.
І в селі їх може бути навіть десятки. І там завжди відчинені двері, там завжди лежать свічечки, горить лампадочка, за цим люди слідкують. Ніхто нічого там не вкраде, нічого не візьме.
Священником Київського патріархату В'ячеслав став у дві тисячі дев'ятому році. Він перший і досі єдиний священник Православної церкви України у Новгород-Сіверській громаді. Тепер його печеру, каже, можна назвати церквою.
Присвятив її, і коли працював над цим, преподобним отцям нашим Печерським. Тобто ці великі угодники Божі, які подвизалися в Києві тисячу років назад майже, да? І от вони також копали печери,
На підземну церкву, каже, не витратив ні копійки.
так як робили наші далекі предки. Вони просто це копали в глині, як печеру. Тому це нічого в цьому дивного нема, просто ну, береш лопатку, як кажуть, щось зробив, потрудився, і тобі така капличка, ця глина, цей матеріал, він просто, просто дар Божий, дар природи. І не треба вкладати якісь гроші, купувати, наприклад, там цеглу, чи якийсь ще цемент, чи, чи дерево, наприклад, чи якісь матеріали, і треба винаймати, ну, безумовно, будівельників, щоб це все зробили, правда? А так, можна просто самому зробити і все. І Будь ласка, можна молитися, і навіть люди, як приходять, поставити свічечку там і так далі, помолитися.
Ікони і все церковне начиння принесені ним з дому або подаровані людьми, інколи залишені тут і без відома священника.
Всі, хто що приносив, воно е, знаходиться тут. І оце навіть хрест, я навіть не знаю, хто, що за хто люди, які принесли його теж сюди. Хочу звернути вашу увагу на ну, от такі буки, ой, букетики такі, бачите? А обережно, щоб мені його достати. Хочу ж достати. <laughs> Спеціально для вас. От. Справа в тім, що була місцева е, бабушка Люба. На жаль, вона вже покинула е, нас, вона відійшла в вічність декілька років назад. І от вона робила просто з звичайних е, обгорток для конфет, вона збирала і робила ось такі е, букети, витвори мистецтва, я б ще й назвав. Да? Тобто за основу бралась паличка, е, звичайна, і на неї прив'язувались оці конфетки, фантики, і получались такі букетики. А ще вона робила з такої іконочки, всередину, всередину поміщала образи, бачите, Божої Матері. І от вона навіть підписала своєю рукою, збереглося: «Дарю вам этот цветок от всей души для вас и для вашего святого храма. Пусть украшает ваш храм, где вы правите службу». дві тисячі тринадцятий рік. Тобто це ще до початку, початку війни у нас в Україні. А Господь хай вже упокоїть її душечку в своїх небесних оселях. Я їй дуже вдячний, бабушці Любі.
Гора, в якій викопана печера, каже отець В'ячеслав, має свою історію. В часи Другої світової у тисяча дев'ятсот сорок третьому за ці висоти йшли бої. Пагорби тут всипані різноманітними снарядами. Один з таких знайшов Леонід, коли водив сюди знайомих.
Малой сын ушел, и она вот так вот, ну, вот, она с земли чуть торчала, понял? Он начал так вот ногой ковырять. О, говорит, папка, какая-то железяка. А папка подошел, начал так обрывать руками. Я говорю: Серега, говорю, не трогай, потому что, говорю, это, говорю, снаряд. Вот он, вот. Ой-ой-ой. О. Это может быть снаряд, может быть авиабомба.
По краях пагорба досі помітні німецькі окопи.
Просто щоб показати, що тут такого добра багато, це вже просто вистріляна гільза. сімдесят шостий калібр, е, орудие, радянське орудие зразка Другої світової війни. Але інтенсивність боїв, дивіться, наскільки свідчить, що вона ще, ця гільза пуста навіть, була простріляна пулеметною очередю, бачите?
Священник, окрім снарядів Другої світової, натрапляв і на більш древні знахідки.
Ну, ви ж бачите, що яр, яри з часом руйнуються. Ще сто років назад тут унизу була дорога і так далі, потім все всипається. І коли цей шар культурний сповзає в яр, да, от воно видно, що є е, частинки цього культурного шару. Як я вам вже сказав, що це схоже, що це юхнівська культура. Тут були е, най- найдені невеличкі е, уламки е, кераміки, ліпної кераміки, тобто це ще до християнських часів, їм приблизно дві з половиною тисячі років, ну я так думаю.
Також на стінах печери помітні нори стрижів. Ці птахи тут гніздяться. Сам В'ячеслав тепер у своїй підземній церкві буває рідко. У нього тепер два приходи у селах Ларинівка та Дегтярівка.
Церква молиться, і ми всі е, молимося за те, щоб живі і неушкоджені повернулись воїни з перемогою. А якщо вже хто і віддав своє життя, то щоб Господь е, прийняв його душечку в своїх небесних оселях. За це ми обов'язково молимось.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.